Цивільно-правовий договір — це така остання тема загальної частини. Договір — це такий перехід від загальної к особливій частині. Особлива частина — це окремі види обов'язок, і там є перелік договірів. І сьогодні ми почнемо говорити, що це таке договір. Хто має договір, що це таке, які ознаки договіра, види договірів, як він заключується і як він розривається. І перша тема має назву. Ні, це не те. Перша тема — це поняття цивільно-правового договору. Про що я тут буду говорити? Само слово "договір", воно дуже-дуже велике. Що означає велике? Воно має дуже багато значень. Ну, я не знаю, ну, ще є слово закон. Закон також дуже велике слово. І ці слова, договір і закон, мають дуже багато семантичних значень. Одне слово, але дуже багато значень. І потрібно розрізняти договір і договір. І договір від договір. А договір — це не договір, тому що тот договір, як тот договір. Але, ну, як ми говоримо юристи, у нас є таке поняття, як буквальне тлумачення. Буквальне тлумачення, перше поняття, що таке договір, це цивільне правове поняття. Воно все починалося з цивільного права, договір, він пішов від цивільного права. І я про що, яке значення є договіра, щоб ми розуміли його, ну, краще. Я зробив тут перелік всіх, ну не всіх, таких є всі юридичні поняття, ознаки поняття слова договір, і який почнемо з першого: договір як нормативно-правовий акт. Contractus – це латинське походження. Contractus, contr, actus – дія, contr – проти, actus – дія. Що це таке? Ну, є договір як контракт. Тобто люди вступають в якийсь такий контракт, два суб'єкта, і ці суб'єкти вступають в цей контракт. Це не обов'язково цивільно-правовий контексті.
Це не обов'язково в цивільному дискурсі. Ну, наприклад, я говорю там Людмилі: Людмила, ми маємо договір. Що це означає? Це означає не обов'язково, що це цивільно-правовий договір, це можливо щось, ну, в межах вільного юридичного факультету також є контракти, але це не контракти цивільно-правові. Друге поняття, семантичне поняття слову договір, це договір як двох- або багатосторонній правочин. Ми будемо зараз говорити, що це є родове поняття правочин, і від правочина це договір. Це друге поняття, що це таке. Ну, це в межах цивільного права. Потім договір як юридичний документ. Ну, у мене є, наприклад, договір куплі-продажу моєї землі. І це договір. Це договір, ну, це такий, ну, паперець, і там написано, що там я передаю право власності на мою землю. І це таке окреме поняття договір. Я говорю, наприклад, там моїй дружини: будь ласка, дай мені договір. І воно дає такий папірець, це окреме значення слова договір. А потім договір як правовідносини. Договір також має значення, що ми ну, вступаємо, ми маємо договір і ми вступаємо в правовідносини, це також юридичне значення. І останнє значення це таке вузькоюридичне, і в якому значенні ми будемо мати на увазі слово договір. Договір – це угода осіб про вставлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Ну, ми бачимо, що це таке договір в цьому сенсі. Це правовідносини, ну, це юридичні, вибачте, юридичні факти. Кожний договір, він починає, змінює, але припинює якісь небудь правовідносини. І в цьому сенсі ми будемо сьогодні говорити, що таке договір. І ще про що потрібно сказати, це співвідношення понять. Є поняття правочин, договір і зобов'язання. І нам потрібно їх співвідносити. Є поняття правочин, і правочини, вони поділяються на односторонні і двохсторонні. І двосторонній правочин – це і буде договір.
З правочина із договіра витікають зобов'язання. Кожний правочин і кожний договір, наслідок цих дій, цих юридичних фактів буде зобов'язання. І правочин і договір – це юридичні факти. Ну, договір від правочина. От такий зв'язок. Ну, і ми знаємо, що зобов'язання також можуть бути не тільки з правочинів, з правочинів, наприклад, з причинення вреда, шкоди. Шкода таке ж це юридичний факт, який веде за собою зобов'язання, але це не договір. Договір – це окремий такий, де є воля осіб. І зміст договору. Договіру, що там є. Є, тут нам потрібно, от я знаю, як Людмила про це говорила на своїй лекції, я так розумію от цю ідею. Кожний договір – це дві такі частини вміститься в себе. Перша частина – це такий шаблон. Кожний договір – це шаблон. Це соціальний шаблон. Ну, в давньому Риму вони були зроблені, що є такий там шаблон договора оренди. Договір оренди, це такий шаблон. Має сторони, має назву, і кожна людина знає, що є такий шаблон, вона бере і по цьому шаблону воно роблять такий правочин і обов'язки, і правовідношення. Усе. Це таки буде суттєві умови. Суттєві умови, тобто ми знаємо формулу, і ця формула, вона містить до себе такі суттєві умови. Але є і звичайні умови. Звичайні умови, тобто для цього виду договірів. Ну, є договір куплі-продажу, а є договір поставки. Поставки – це такі звичайні умови. Договір куплі-продажу такий, це загальні умови, суттєві умови, а то буде такі звичайні умови. І третій такий зміст, він такий, вони всі містяться в кожному договорі. І суттєвий, і звичайний, і випадковий. Але випадковий договір, він робить з кожного договіру особисте явище. Не існує однакових договірів. Там кожний договір має різні суб'єкти, різний зміст, різні обов'язки. Це такий, кожний договір, це такий случай.
І кожний договір має випадкові умови. І це також ми обов'язково повинні про це знати. І це усе, що я хотів вказати про договір, про поняття договіру. І я прошу ставити питання до мене.